Старт. Час пішов.
Щоб працювати безпечно.
Це має питати зразу. Працювати безпечно.
Це я.
Вперед, вперед. Працюємо.
Ви мене чуєте?
Не чує.
Як вас звати?
Не чує.
Все, заткнула голову, дихальні шляхи вільні. Рахуй до 10.
9, 10.
Дихання відсутнє. Пульс на сонних артеріях
Дихання відсутнє, пульсу нема.
Пульсу немає, все. Клінічна смерть. Починаємо серцево-легеневу реанімацію 10:30. Ларингеальну маску, мішок амбу.
Качаєте все як має бути.
25, 26, 27, 28, 29, 30.
А що 30, а далі що?
Я готуюсь до заміни масажу. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Ларингеальна маска та берете, вон там лежить, вон під сумкою вашою. Вон, о. Розмір маски який дорослому?
Дорослий четверка, якщо більше 70, то п'ятерка. Шприцом повітря випустила.
Звідки?
Пустила.
Звідки повітря?
Так, шприц сюди, сюди. Поставила, підключила. Все, два вдохи. Масаж. Оцінка ритму.
8, 29, 30.
Два вдохи.
На моніторі.
Фібриляція шлуночків. Так, масаж.
Ви не включаєте розряд, тільки кажете скільки.
Ясно. Дефібриляція 150 джоулів. Так, це готовий. Всім відійти. Дефібриляція 150 джоулів. Дихання, два масаж. Що на цьому фібриляція далі?
Ну, ви скільки зробили її?
Все. Дефібриляція 200 джоулів.
Тут все працюєте як має бути.
27, 28, 29, 30.
Всім відійти. Дефібриляція 200 джоулів. Масаж. Третя дефібриляція 200 джоулів.
Ну, у вас виходить тільки 15 секунд.
28, 29, 30.
Всім відійти. Дефібриляція 200 джоулів. Ну і нажала на кнопку. Оцінка ритму.
Оцінюйте, оцінюйте.
26, 27, 28, 29, 30.
Оцінка ритму. Фібриляція. Кубик адреналіну. Так. Ставлю катетер.
Який?
Зелений.
Розмір.
G2, G18.
9, 30.
Так. Чіпляти.
Так, чіпляєте. Вийміть його, вийміть, вийміть сам катетер.
А, все повністю.
Так.
Добре.
І можете з тим ставити, з мандреном, без мандрену. Мандрен відкиньте.
Ну, зараз. Як-небудь. Так, кубик адреналіну. Десь фізіологія. Кубик адреналіну. Я навіть два набираю. Раз, раз відірвала.
Так, все нормально, добре.
Все, набрала. Все. Я набрала дві адреналіна, то був половину ввела кубик адреналіну.
Так.
Далі набрала зараз кордарону дві. Дві кордарону, все.
Скільки це міліграм?
300 міліграм.
Так, на чому?
Все, треба на глюкозі, мене на фізіологію. Набрала, ввела кордарон.
Так, далі.
Оцінка ритму. Ритм синусовий. Все, закінчили масаж. Дихання присутнє в ній.
Хай рахує вам чи ні?
Дихання присутнє.
Дихання 4 за 10 секунд.
4. Продовжуємо дихання.
4 за 10 секунд.
Ага, 4 за 10 секунд, значить все.
Так.
Дихає нормально.
Почав кашляти.
Ви мене чуєте, голову на бочок. Добре, закрився.
Там маска стоїть.
Ага, підождіть.
Маска там.
Пульс, пульс на...
Він задихається.
Все, зараз ми вам акуратненько виймемо масочку. Ми повітря випустили, масочку вийняли. Під'єднуємо цю маску. І киснем можна ще подихати.
Киснем.
І пульс на периферії на сонних є?
Пульс на сонних на периферії нема.
Нема.
Так.
Значить, продовжуємо ще масаж.
Пульс є на сонних.
А, я не дочула. Пульс сонний, на периферії немає.
На периферії нема.
Значить, вимірюємо артеріальний тиск.
Ну, вперед.
Саша, дай цю бігом. Ти дихай. Хай кисень хай буде, він не зашкодить. Так, який тиск?
60 на 40.
60 на 40. Під'єднуємо систему.
З чим?
У вас десь була з фізіологією і дофамін.
Скільки?
Одну ампулу.
Так.
У вас. Так, це зробила. Ви казали, треба все робити, так?
Систему заряджаємо, все як має бути.
Да. Все. Все, систему зарядила.
Так, як капаєте?
Значить, катетер.
Так, скільки?
Дофамін капаємо, в залежності це від тиску. Тиск, значить, 60 на 40, значить, будемо десь 2 краплі за хвилину.
60 на 40 у вас тиск. Добре, далі.
А потім будемо в залежності від того, який тиск.
Добре.
Далі пульсоксиметр.
Так, 88.
88 продовжуємо кисень давати. Ну що, говорить, не говорить, в свідомості, не в свідомості ще.
Не говорить, не говорить. Без
2 хвилини до закінчення.
Ще тиск який після дофаміну.
тиск 80 на 60.
Значить, можна ще додати мезотончику 0, 0,5.
Куда? Куда?
0,3, значить, внутрівенно, 0,5 можна підшкірно. Ну тут треба вена.
Добре. Далі.
Так, дихання.
Дихання перевіряйте.
Скільки дихань за хвилину?
За хвилину не міряється в реанімації. За 10 секунд 4.
Добре. Ну, значить, дихає добре. Пульсоксиметр.
89.
Так, треба переміряти ще цукор.
Міряємо. Показуйте. Ні, ні, глюкометр де ваш?
Ну, ми його не взяли, ми віддали на бригаду, бо нема запасного.
Все, добре, добре, все.
Все, взяла, поміряла, скільки цукор.
Цукор 5,2.
Значить, набираю глюкозу 40%. А, 5,2, норма.
5,2, так.
5,2, норма цукор. Що ще мені? Кордаро, скільки пульс?
Пульс 88.
88 норма.
Так.
Ну, значить, мене система капає.
Далі. Що далі робите?
Будемо готувати хворого до іммобілізації.
Куди, якої мобілізації?
В реанімаційне відділення.
До госпіталізації.
До госпіталізації.
<laughs> Все.